Істота дивовижна, сильна, проте у масштабі держави вона слабка.
Е, брати і сестри, всі, хто нас дивиться, uh, hi there.
В неї не вистачає сил, щоб боротися проти цього гіганта, який мав би керуватися її інтересами, але пішов проти них.
Е, я хочу звернутися абсолютно до всіх. Зараз ми зробимо абсолютно от ексклюзивне для вас звернення зі всього Майдану, і ви просто побачите самі, що тут відбувається.
Тоді людина об'єднується. І в єдності її сила.
Е, рівно хвилин двадцять тому об'єдналися всі, всі люди, які були на, на різних площах, вони об'єдналися в одну площу тут на Майдані.
Один з одним ми утворюємо єдиний організм, який може скерувати цього гіганта у такому напрямку, який потрібен саме нам, і створити таку країну, яку потребу-, якою потребує людина.
Тому що студентство, яке зібралося сьогодні в день, і дві ночі, які вистояли, завдяки, можливо, десяти, двадцяти, ста людям, фактично зібрався весь Майдан.
Тож єднаймося, бо в єдності наша сила.
У нас є унікальна нагода, в нас іде пряма трансляція. Оцей чоловік з камерою, він веде пряму трансляцію на весь світ. Ми хочемо сказати, хочемо сказати нашим, не буду говорити кому, тим, що мали щось зробити, вже нема слів на них. Давайте проскандуємо зараз прості дуже речі, які дуже легко повторювати. Підпишіть угоду! Ми хочемо в Європу! Підпишіть угоду! Ми хочемо в Європу!
Все, можемо говорити далі. Хто куди йде? Значить, ми зараз маємо зібрати якомога більше людей. Вони мають приїжджати до них, до нас постійно.
Шановні друзі, шановні друзі, нагадую, що тут стоять студенти, так?
Нам найважливіше чергування вночі. Нам треба, щоб ви приходили, змінювали тих, хто змучується дуже, бо тут зараз нуль градусів і нас сьогодні очікує мінусова температура.
Тож слово має наступний студент з іншого університету, який розповість про ситуацію в цьому університеті.
А ми дуже просимо всіх студентів, які приїхали, якщо вас затримують, знайдіть можливості обійти і приїхати сюди на Майдан.
Слава Україні! Я маю велику честь стояти пліч-опліч з кращими синами і доньками України!
Ніхто не має права нас затримувати і не пускати прийти сюди. Ми абсолютно без нічого, у нас тільки прапори і чай, у нас більше нічого немає.
Звертаюся до студентства. Ми цвіт нації, ми ровесники незалежної України.
У нас нема апаратури, у нас немає світла. Ми отак просто зібралися і один до одного намагаємося докричатися.
І ми повинні повести її в Європу!
Приїжджайте сюди до нас, завтра ми вас чекаємо.
Студенти, єднаймося!
А ми маємо зібрати рекордну кількість, абсолютно весь Майдан.
Всі студенти всіх вузів, всієї України, єднаймося, бо в нас сила!
Тоді, якщо збереться весь Майдан, це бо, якщо буде більше ста тисяч чоловік, вони просто по, по технології зобов'язані розглянути від людей це прохання.
Ми стоїмо за наше щасливу, за нашу щасливу старість. Ми стоїмо за щасливе життя наших ще ненароджених дітей. Ми стоїмо за своє краще майбутнє.
Це вже починається чітка процедура.
І як сказав би нам Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Нам треба заповнити весь Майдан. Приїжджайте всі студенти і люди. О дев'ятій ранку йти до Кабінету міністрів. Чи буде ця хода і коли, хто куди збирається йти? Завтра те, що ми зі студентами робимо, завтра
Амінь. Слава Україні! Слава Україні!
студентство. Ми не хочемо агресивних ніяких рухів.
Слава Україні!
Більше того, ми звідси нікуди не підемо.
Україна!
Нам важливо, щоб місце наших героїв завжди було повне.
Україна! Україна!
І тому кличемо всіх вас, ідіть до нас, щоб тут завжди було повно багато людей.
Дякую!
Ми нікуди звідси не підемо.
Україну хочуть перетворити в недорозвинену азіатську державу.
І навіть впевнені, якщо двадцять дев'ятого не підпишуть, ми тут так далі і лишимося, поки на нас не звернуть увагу.
Ми цього не хочемо! Я не хочу!
Все.
Діджей, давай пісню!
Ворогом, а де ще яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано, де ті, що життя віддали за своє, де вони є, де вони є? Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна, я не хочу.
Майдан! Живе! Майдан! Живе! Майдан! Живе!